Ми привезли велику меляну, половину вільхи і половину дуба. Тут видно, що спочатку йде вільха, отам до краю йде дуб. Половина на половину, дрова зложені геть повністю. Абсолютно кожну доставку перед розгрузкою ми міряємо. Під камеру і відео скинеться клієнту. Довжина, ширина і висота. Грузили, приїхали, поміряли. Клієнтка замовляла вісім плюс, получилось дев'ять. Довжина машини у нас шість тридцять. Зложуються дрова іноді шість метрів. От зараз довжина п'ять вісімдесят п'ять. Довжина, висота мала бути шістдесят, це було б десь вісім з половиною. Получилось шістдесят чотири сантиметри. Тому ось така похибка. Завжди при замовленні дров у нас плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків може бути різні машини. Вільха була окремо, дубочок он летить окремо. Тобто, якщо ви десь там, не знаю де, замовите мішані дрова, то вірогідність того, що з вісьми складометрів буде максимум два-три дуба, а остальне п'ять вільхи, це дуже прям по-любому. У нас же окремо лежить дуб, окремо лежить е, вільха. В окремих стосах, щоб було видно, скільки конкретно цих дров до клієнта приїхало і в якій пропорції. В кінці покажу кучку дров, яка вийшла. Ось так ця кучка дров, що там півтора рядочка сталося, виглядає з цієї сторони. Ось така купка з цієї сторони дров виглядає в великій мелі. А ось так ця кучка з цієї сторони. Половина вільхи, вона знизу, зверху дуб. Дров.